Всім привіт! Ви на каналі Кульчак_М. Сьогодні у нас буде йти мова про автомобіль, якому вже є 20 років, але він досі знаходить своїх клієнтів в Україні, які з задоволенням купляють його навіть у 2024 році. Даний автомобіль, незважаючи на свій немалий вік, має красивий дизайн і не є застарілим навіть до сьогоднішнього дня. Якщо ви шукаєте недорогий бюджетний автомобіль із досить надійним двигуном та взагалі надійний автомобіль, то він чудово підійде для вас, тому що він на даний момент коштує у нас в районі 5-6 тисяч. За ці гроші ви вже можете отримати гарний стан такого автомобіля, і він буде служити вам вірою і правдою. Якщо ви шукаєте для себе автомобіль із бюджетом до 6 тисяч, то саме Golf 5 підійде чудово саме для вас, тим, що на ньому стоїть гарний кузов, який у нас іде протикорозійний, він йде оцинкований з заводу, і завод дає на нього гарантію на 12 років проти ржавіння. Також на цьому автомобілі у нас є дуже великий вибір моторів, деякі з них є дуже ненадійні, але є багато і надійних та хороших двигунів. На даному автомобілі у нас стоїть самий простий і досить надійний двигун. Він у нас йде 1.4 MPI, який у нас має 70 кінських сил, що є не дуже багато, але для повсякденного користування його повністю вистачає. Також ці автомобілі у нас отримали двигун 1.6 MPI, які є найнадійніші на таких автомобілях, але вони також мають невелику потужність, що складає 100 кінських сил. Переважно, хто хоче швидко їздити на таких автомобілях, обирають собі доволі надійний двигун. Це є 2.0 TFSI, який вже видає 170 кінських сил. Самі ненадійні на таких автомобілях двигуни є в нас FSI, які в нас мають безпосередній вприск у циліндри. Вони дуже дорогі в обслуговуванні, також дорогі у ремонті. В них стоять цепи ГРМ, які ще прославили себе гірше, ніж звичайні ремені.
тому що у них можуть розтягнутися цепи, розкочити зуби, і це може нашкодити для вашого двигуна. Якщо ви хочете купити саме п'ятий гольф, то мотори об'ємом 1.4 FSI, а також 1.6 я взагалі б не рекомендував розглядати при покупці. Мотори FSI не слід плутати із маркировкою TFSI, тому що FSI — це без турбіни, а TFSI вже йде з турбіною, що є ще гірше поєднання, ніж просто FSI. Тому що це малооб'ємні двигуни, на яких ще поставили турбіну, і вони тоді взагалі не зрозуміло, як можуть себе повести при вашому використанні. Але двигун 2.0 TFSI вже є в нас досить надійний, тому що компанія Volkswagen зробила на ньому повністю рестайлінг, усунули всі неполадки, і він получився у нас досить надійний і видає непогану потужність. Ці автомобілі є ще із двигунами 2.5, але це є дуже велика рідкість, тому що вони робились тільки на американський ринок. Також є Golf 5 комплектації GTI, на якому стоїть 3.2 V6 двигун з об'ємом 3,2 літра, який є в нас спортивний, і всі, хто в дитинстві проходив гру Need for Speed Most Wanted, знає, що GTI це в нас іде спортсерія Golf 5. Під капотом цього автомобіля у нас є дуже багато місця. Тут у нас все легко можна знайти та при необхідності замінити будь-яку деталь. Тут у нас стоїть акумулятор, блок предохранителів. Тут у нас стоїть бачок антифризу. І все. Якщо ми звернемо увагу, то компанія Volkswagen кладе на свої автомобілі отакі вже газові упори, що досить зручно, тому що навіть автомобілі із бюджетом набагато дорожче є, що на звичайній паличці. По підвісці цей автомобіль у нас є досить крутий, тому що ззаді на ньому стоїть багаторичажна підвіска, спереді Макферсон. І цей автомобіль чудово ходить повороти, навіть на великій швидкості. І коли у вас велика потужність на такому автомобілі, то для вас цей автомобіль дарує дуже круті емоції, тому що ти можеш ним як легко ускоритись, загальмувати, а також досить надійно увійти в поворот. Власник цього автомобіля у нас також любить досить швидко їздити. Ми можемо це побачити по покришках. Він їх <laughs> загубив. З одного боку вони у нас є, а з другого боку немає. Автомобілі у нас люблять як і молоді водії, за те, що він у нас досить гарно і жваво керується, і також водії старшого віку, тому що він у нас є досить надійний та економічний. Він не буде просити для себе забагато уваги, а також не буде витягувати з вас гроші та ваш час.
Давайте заглянемо з вами в салон. На даному автомобілі у нас пробіг 120 тисяч кілометрів, але власник говорить, що він, напевно, скручений, тому що по салону ми можемо побачити, що у нас все таке трошки вже затерте. Всі кнопки вже практично білі, що не відповідає дійсності, тому що я думаю, що при 120 тисячах салон у нас мав би бути в трішки кращому стані. Сидіння у нас гарно збереглись, і в цілому салон, як звикло в німецьких автомобілях, у нас досить продуманий, зручний і гарно збалансований. Комплектація на цьому автомобілі у нас є досить проста. Тут у нас є тільки підігріви передніх сидінь, електрорегулювання дзеркал і передні склопідйомники. Назаді вже їх немає. Сидіти у нас в цьому автомобілі досить зручно, в ньому багато місця, хоча на зовнішній вигляд він у нас іде такий маленький. Здається, що місця в ньому буде мало, але з моїм ростом 1,86 м, мені сидіти досить зручно та просторо. Тут у нас стоїть стандартна музика на CD-дисках, але при бажанні можна купити собі отакий магнітофон, який запхають в прикурюватель, можна підключити через флешку або AUX. Ергономіка на цьому автомобілі у нас є досить проста, в ньому немає багато якихось кишеньок. У нас є отака центральна кишенька, в яку можна поставити ручку або телефон. Також у нас тут є підлокітник, який регулюється по висоті, в ньому скритий невеликий бардачок, також стандартний бардачок, ось така попільничка і в дверях такі кишеньки для води. Тут у нас стоять отакі ручки, як на Porsche Cayenne та різних автомобілях. Кому страшно, в повороті може схватитись за цю ручку і вже більше не боятися. Ззаді у нас сидіти, на моє здивування, також досить зручно. У нас спереді багато місця, багато місця над головою. Тут є в нас навіть обдуви для задніх пасажирів, також невеличкі підстаканники, що мене приємно вразило. Багажник у п'ятому гольфі у нас вже відкривається ось так.
що, на мою думку, досить непрактично, тому що коли у вас грязний багажник, так як у нас сьогодні трішки він в пороху, то ви постійно мусите рукою торкатись до грязі та пилу. Багажник на цьому автомобілі у нас є досить великий. Як ми бачимо, власник у нас любить свій автомобіль. У нього є тут багато різних засобів для чистки та догляду автомобіля. Також у нас тут стоїть компресор. Як ми бачимо, тут можна розмістити багато різних речей. Також у нас тут стоїть докатка та отакий органайзер для донкрату та різних ключів. Якщо ми поглянемо на кузов, то у нас є такі невеличкі моменти. Це у нас йде болячка всіх Volkswagen, хоча в них і оцинкований кузов, але десь-не десь може трапитись невеличкий жучок. Тут у нас арка ціла, тільки є такий невеличкий скол. По порогу також є невеличка корозія, але вона не розповсюджується. Даний автомобіль у нас є 2004 року, і він досить в гарному стані, він у нас є в рідній фарбі, але отакі моменти, я думаю, що присутні на всіх автомобілях, незалежно від віку. Ну що ж, тепер давайте покатаємось. В їзді цей автомобіль у нас є досить гарний, він у нас чудово рулиться, підвіска у нас чудово справляється із камінцями та дрібними вибоїнами. Ми виїхали з вами на асфальт. По асфальту цей автомобіль у нас взагалі чудово себе показує, але на двигуні 1.4 із потужністю 70 кінських сил не слід очікувати, що він буде їхати як автомобіль із великою потужністю. Незважаючи на те, що він у нас є досить легкий, все одно цієї потужності для нього трішки замало.
Зараз у нас буде затяжний поворот, у нас на спідометрі швидкість 70 км на годину, і автомобіль чудово тримається у нас дороги. Розхід палива на цьому автомобілі у нас є дуже економний. Він у нас по місту споживає 7 літрів 95-го бензину, а по трасі 5 літрів. Якщо ви хочете такий автомобіль для себе і ви плануєте їздити на далекій відстані, то я б рекомендував купити собі автомобіль мінімум від 1,6 MPI, але найкращий варіант, мені здається, це в нас іде 2.0 TFSI. Він у нас є досить жвавий та надійний. Якщо ви купите собі цей автомобіль, ви будете повністю задоволені, тому що він у нас є дуже компактний, зручний по місту. Коли вони коштували в районі 10-11 тисяч, то я, напевно, б не дав скільки грошей за такий маленький автомобіль, але коли він коштує у нас 5, це чудовий варіант, і я думаю, що ніхто із вас не знайде кращий варіант для покупки в бюджеті до 6 тисяч доларів. За ці гроші ми отримуємо вже німецьку якість, також тут гарно продуманий дизайн, салон. Незважаючи, що цей автомобіль у нас 2004 року, салон цього автомобіля не є застарілим, він мені зрозумілий, дуже комфортний автомобіль і повністю задовольняє потреби всіх власників. На цих автомобілях в нас стоять три види коробок. У нас може бути п'ятиступенева механіка, також може бути шестиступенева механіка і коробка DSG. Це у нас є роботизований автомат, який має багато проблем. На автоматі такий автомобіль багато хто не рекомендує купляти, тому що на ньому стоїть сухе зчеплення і воно дуже дороговартісне в ремонті. На двигунах MPI у нас стоять ремені ГРМ, які в нас досить довго їздять. По регламенту їх потрібно міняти біля 90 тисяч пробігу.
Також на цих автомобілях у нас стоять дизельні двигуни, які у нас є двох варіантів, двох об'ємів, 1.6 TDI, а також 1.9 TDI. Їх не рекомендують купляти через те, що у них дороговартісні форсунки, заміна яких буде коштувати в районі $200 за одну форсунку, тому що на них стоять насос форсунка, вона є непроста і зразу йде із насосом. Також, щоб забрати вібрації дизельного двигуна, на них ставлять демпферний маховик, який досить дороговартісний в заміні та обслуговуванні. Він у нас не ремонтується, і заміна такого маховика буде коштувати вам приблизно $500, що є досить великою сумою по зрівнянні з ціною цього автомобіля. Тут стоїть багаторичажна підвіска назаді, яка є в нас, я б не сказав, що дуже дорога в обслуговуванні, але все рівно час від часу вона хоче до себе уваги. Якщо ви міняєте там один-два сальника, то вам практично кожного року потрібно буде до неї дивитись на станції. Але коли ви поміняєте в зборі повністю всі сайлентблоки, всі сальники, то протягом декількох років або пробігом 70 тисяч ви забудете про задню підвіску. На цьому автомобілі у нас стоять гарні тормоза. Автомобіль у нас сам по собі є досить неважкий. Маса його складає тонну 200 кг. І при повному нажатті педалі тормоза він у нас легко зупиняється, незважаючи на будь-які обставини. Якщо ви подивитесь обзори на такі автомобілі там 5-7 річної давності, ви можете побачити, що він у нас як коштував близько 6 тисяч доларів, 6-7, а зараз він на дворі в нас вже 2024 рік і він досі тримається в ціні. Якщо ви шукаєте недорогий автомобіль, який буде економити ваш час та не буде тягнути із вас гроші, то повністю рекомендую купити собі Volkswagen Golf 5 і ще років за 3-4 не задумуватись, на якому автомобілі вам пересуватися. Ну що, друзі, сьогодні у нас получився такий досить непоганий тест-драйв цього автомобіля. Автомобіль мене приємно здивував. За ці гроші він у нас є досить гарний і в ньому поєднуються усі фактори хорошого та надійного автомобіля. Якщо ви задумуєтесь про купівлю Golf 5, то обирайте для себе гарний варіант і катайтесь з задоволенням. Пишіть свої враження в коментарі, чи хотіли б ви мати на володінні Volkswagen Golf 5, а також не забувайте підписуватись на канал і ставити лайки. Бажаю вам удачі на дорогах. Також не забувайте, що скоро йде зима, потрібно вже перезувати свої автомобілі на зимову резину. І всім до нових зустрічей!